Доброго вечора, ми з України. Голда – це п'ята повнометражна стрічка оскароносного режисера Гая Натіва. Одноіменна картина присвячена ізраїльській залізній леді з українським корінням, що народилася в Києві, Голді Меїр, першій та єдиній жінці прем'єр-міністерці Ізраїлю. У квітні дві тисячі двадцять першого року було оголошено, що Хелен Міррен зіграє головну роль в байопіку про Голду Меїр. Пізніше, у листопаді дві тисячі двадцять першого року, було відомо вже весь склад знімальної групи. А у січні дві тисячі двадцять другого року ще Лів Шрайбер приєднався до команди. Основні зйомки розпочалися восьмого листопада дві тисячі двадцять першого року в Лондоні. Світова прем'єра картини відбулася на сімдесят третьому міжнародному берлінському кінофестивалі двадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Його також показали на Єрусалимському кінофестивалі тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. А прем'єра в Ізраїлі відбулася вже двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року, а в США на наступний день, двадцять п'ятого серпня. А у Великій Британії та Ірландії реліз відбувся шостого жовтня. А українська прем'єра запланована на двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Також варто згадати, що це не перший фільм про легендарну персону. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році в США вийшла стрічка «Жінка на ім'я Голда», де Голду Меїр зіграла Інгрід Бергман, відзначена за цю роль «Золотим глобусом». Правда, дана стрічка отримала доволі змішані відгуки. І як ви вже зрозуміли, я зміг переглянути цей аудіовізуальний твір і готовий його обговорити з вами більш детально. Але перед цим я хочу нагадати, що мене звати Юра Лис, а ви знаходитесь на каналі YuraLys Films, який розповість вам про найцікавіші новинки кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих свіжих кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Ну а ми, в свою чергу, розпочинаємо. сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року понад п'ять тисяч ракет із сектора Гази було випущено по Ізраїлю, а озброєні бойовики вдерлися на територію країни. Історія циклічна. Рівно п'ятдесят років тому під час великого єврейського свята раптовою атакою єгипетських та сирійських військ почалася війна судного дня. Війна, що вкотре поставила під питання виживання єврейського народу та незалежність їх держави. Тягар відповідальності ліг на тогочасну прем'єр-міністерку Ізраїля і корінну киянку Голду Меїр.
Голда – це більше особиста драма головної героїні. Основний сюжет стрічки – це розгорнутий флешбек, а саме спогади Голди про перебіг війни, що дає нам легкі алюзії в плані манери оповіді на Оппенгеймера Nolan. Такий собі майже наполовину скорочений жіночий Оппенгеймер. сто хвилин. Перш за все, ви тут не побачите ніякого масштабного епіку, ніяких вражаючих баталій. Це винятково інтер'єрне кіно. Ми бачимо головну героїню тільки в штабі, вдома або в лікарні. А всі бої тут подані хіба короткими хронікальними вставками. Або через закадрові репліки в радіоефірі на полі битви. Все це Натів показує нам доволі технічно, хоч і геніальною його режисуру важко назвати. Так само, як і операторську роботу. Зате декілька прекрасних кадрів в стилі Оппенгеймера тут таки можна побачити. Як на мене, це цікаве художнє рішення. А от в сюжетному плані картина не дуже радує. Тут багато спрощених мелодраматичних моментів. Доволі монотонна драматургія, але незважаючи на це, тут немає затягнутих мізансцен. Стрічка не здається такою нудною, і глядач її сприйматиме з досить великим інтересом. Правда, на мою думку, для більшого розуміння все ж варто знати бекграунд, на основі якого створено цю стрічку. Але все-таки найбільша родзинка, що притягує інтерес глядачів, це акторська робота. Особливо Хелен Міррен. Вона може бути і дбайливою, і рішучою, і слабкою в той же час. Зате актори другого плану виглядали якимись картонними, ніби вони не мали жодної характерної особливості. Якщо коротше, Хелен Міррен врятувала цей фільм, хай і перетворила його на монодраму. Власне, крім Хелен, тут можна ще знайти кілька позитивних факторів, як от музичний супровід. Але це вже буде задовго, якщо копатися в кожній деталі. Якщо перефразувати Голду Меєр про теперішні війни за незалежність України та Ізраїлю, можна сказати, українці та євреї хочуть жити, а вороги хочуть бачити нас мертвими. Для компромісу це залишає не так багато місця, і єдиний вихід тут – це боротися. Ми маємо спільних ворогів – міжнародний тероризм в особі Росії та Ірану. А киянка Голда Меєр є символом боротьби за незалежність. Тому я впевнений, що фільм про неї зможе зацікавити українців. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного зі свіжими кінопрем'єрами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих найцікавіших кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Дякую всім за увагу, слава Україні!
No, I see is calling.